Попри розморожений процес обміну військовополоненими, у російському полоні досі перебувають тисячі українців. Деякі чекають повернення з двадцять другого року, та країна-агресорка відмовляється їх повертати. Щоби нагадати про долю бранців, щонеділі у великих містах збираються близькі та рідні на акції «Полон вбиває». Репортаж із Черкас.
Так по обіді кожної неділі звучить центр Черкас. Вже традиційно рідні полонених та зниклих безвісти військовиків шикуються вздовж дороги, щоб нагадати суспільству про жахливу долю своїх синів, братів, батьків та чоловіків.
Що завдяки тим хлопцям і дівчатам наша держава існує. Я хочу, щоб кожен українець нагадав, що наших хлопців та дівчат чекають вдома.
Пані Оксана свого сина, морського піхотинця тридцять шостої бригади, чекає ще з квітня двадцять другого року. Дмитро Крупенко потрапив у полон у Маріуполі. Жінка отримала від нього лише два листи. Щоразу, як проводять обмін, мама з надією чекає, що син буде серед звільнених. Та росіяни не квапляться віддавати героїв Маріуполя. Нині Дмитро теж не повернувся.
Обмін дуже малий стосовно Маріупольського гарнізону. Надія була дуже сильно велика на цей великий обмін. Вчора повернули з Маріуполя два морпіха всього лиш. Вчорашні дні.
Це кадри з завершального етапу великого обміну тисяча на тисячу, який відбувся сьогодні. Додому повернулись триста три наші захисники, сімдесят із них – оборонці Маріуполя. Але сина пані Оксани росіяни не звільнили і тепер. Та попри це, рідні та близькі радіють за всіх, хто зміг повернутись з того пекла. Ці оплески присвячені сину пані Наталі. Про те, що його нарешті обміняли, жінка дізналась просто під час акції. І зараз на її обличчі замість сліз горя сльози радості. Цієї новини вона чекала майже два роки.
Це, це, це класна новина, це дуже.
Стараюсь. Ні, полоні.
Ще не дзвонив.
Ні. Сказали телефон держать біля себе.
Вже я вас вітаю.
Ой, дякую.
Якщо рідні полонених хоча б знають про долю своїх близьких, то родини зниклих безвісти живуть лише надією з'ясувати хоч щось. Захисників із таким статусом із кожним днем війни більшає, а рідні все глибше поринають у безодню розпачу, болю та постійних пошуків.
Керівництво двадцять п'ятої, велике вітання. За те, що не сприяєте спілкуванню з рідними, за те, що рідні зобов'язані самі шукати. Ви керівництво чи ви не люди? Я поважаю нашу владу, я обожнюю нашу державу, я великий патріот, але я хочу знати, де він?
Наталя Савинська не пропускає жодної акції. Вже майже два роки шукає хоча б якусь інформацію про свого чоловіка. Він зник безвісти під Кліщіївкою. Немов за соломинку вона тримається за факт, що іноді безвісті зниклі військові перебувають у ворожому полоні, і росіяни просто не подають їх у списки.
Я коли дзвонила, е, подавала в Міжнародний Червоний Хрест, е, то жінка сказала, що вірте, каже, я тут такі випадки знаю, що треба вірити до останнього. Так що віримо, надіємося.
Саме віра та надія виводить цих людей на акцію. Полон вбиває. Кажуть, проводитимуть їх аж допоки останній захисник не повернеться додому. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.